Якість освіти – це не просто слова, це наш щоденний пріоритет. Минулий рік став для нашого закладу освіти роком великих змін та підтвердженням наших прагнень, адже ми пройшли інституційний аудит. Інституційний аудит, проведений Управлінням Державної служби якості освіти у Тернопільській області, став для нас не перевіркою, а таким потужним інструментом розвитку. Це була конструктивна співпраця, діалог експертів та учасників освітнього процесу ліцею номер один міста Хоростків. Фахівці Державної служби якості освіти допомогли нам знайти нові шляхи вирішення питань, а також напрацювати цей шлях розвитку. За результатами аудиту ми отримали висновки та рекомендації, а також достатній та високий рівні з організації освітнього середовища закладу освіти та управлінської діяльності. Досить непогані показники і в системі оцінювання якості знань. Також ми маємо високі показники щодо педагогічної діяльності педагогічних працівників закладу освіти. Це визнання – об'єктивний показник саме в ефективності внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Спираючись на рекомендації Управління Державної служби якості освіти в Тернопільській області, ми розробили та уже реалізовуємо план удосконалення системи оцінювання результатів навчання учнів та учениць. Ми покращили роботу щодо системи оцінювання якості знань, а також підбору форм та методів оцінювання та розробили відповідні критерії оцінювання. Наші засідання методичних об'єднань, педагогічних рад – це не нудні лекції, це завжди креативні дискусії, це завжди співпраця, це завжди мотивація, перезавантаження та нові ідеї. Ну і, звичайно, наш трикутник партнерства, який має оновлені грані взаєморозуміння, взаємоспівпраці. Учні, вчителі, батьки.
Інституційний аудит – це не фінал, це початок нового етапу в житті нашого закладу освіти. Завдяки прозорій, об'єктивній, мудрій оцінці та ефективній підтримці та співпраці із фахівцями Державної служби якості освіти у Тернопільській області ми, вчителі, учні, батьки, стаємо кращими, стаємо відповідальнішими для майбутнього нашої країни. Українській освіті сто відсотків бути. Працюємо далі. Якість освіти – наша спільна відповідальність.